Пропонуємо в оренду євродвушку по Дніпровській набережній 17к. Вітражне вікно. І чому? Тому що з вікна шалений вигляд на Дніпро, на правий берег, на двір у ЖК Грейт. І сама квартира, вона тільки після ремонту, ще ніхто не користувався. Почну з кухні вітальні. Диван двоспальний розкладається, вбудована кухня, є холодильник, навіть наліпки ще не зняли, духова шафа, плита, витяжка, пральна машина і сушарка, а також посудомийка, є фільтри на воду. Спальня відокремлена дверима. І тут двоспальне ліжко з топором, місце для зберігання речей є в ліжку, кондиціонер знов таки показує цей шалений вигляд, від якого не хочеться відривати очі, ламінат на підлозі, шафа-купе. Ну, навіть не шафа-купе, шафа, але вона міська, велика, багаторівнева підсвітка. Світло зараз так, може бути так, може бути отак романтично. Йдемо далі. Санвузол в квартирі сумісний, але туалет і ванна відділені отакою стіною. Туалет, бойлер великий на 100 літрів, схований в шафці з пушапом. Саме ванна, вона утеплена. 11 поверх 26-поверхового будинку, загальна площа 45 квадратних метрів. Така невеличкий передпокої, є теж шафа і вішаки для верхнього одягу. Тож чекаємо вас на перегляді.